Науково-практична конференція, яка пройшла у селі Мала Копаня, розпочалась із служби у місцевій церкві на честь отця Стефана Бендаса. Місце обрали не випадково, адже саме у цих краях до війни і у післявоєнні роки служив видатний греко-католицький священик Стефан. Батьківською стежкою пішов і його син Даниїл, який відслужив поминальну Божу службу за батьком. Науковці, отці місцевих греко-католицьких церков та громада села обговорили ряд важливих тем. Говорили про життя отця Стефана, утиски греко-католицької церкви на теренах Срібної землі, роки поневірянь, діяльність у підпіллі святих отців описані у багатьох наукових працях. Унікальні спогади греко-католицького священика Стефана Бендаса описані у книзі «П'ять років за колючим дротом». Живі сторінки історії зібрані священником, коли він знаходився в ГУЛАЗі.
Ну, він завжди е, старався греко-католицьку церкву підняти. Старався підняти, і як ми бачимо, я й сам у докладі говорив, що навіть у тюрмі йому спокою не давало, він і там займався судьбою греко-католицьких священників. Де вони, хто підписав, хто, хто залишився вдома. І мамі давав таке завдання, і в тих чорних письмах, так називаємих, мама це йому сповіщала туди. Це його заспокоювало там.
Такі люди, як отець Стефан, гідно протистояли радянській владі. Власною діяльністю вони несли зерно свободи та підтримували віру.